О! Тут вона вирішила. Дивіться, друзі, тут вона вирішила задати мені. Чкурнула Саньку. Ха-ха. Саньок, ну що ти, бляха?
Лайкосик.
Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Ми сьогодні з Саньком. Саньочок, привіт, привітайся з підписниками.
Guten Tag, liebe Freund.
Е, їдемо, друзячки, в гори половити карпатську форель, дику форель. Сьогодні обіцяє бути гарна погодка, сьогодні чиста водичка, тому, друзяки, користаємося ситуацією, користаємося моментом і їдемо рибалити в Карпати, друзяки. Тому буде дуже цікаво, буде багато природи, буде, я надіюся, плямиста красуня карпатських річок. Тому їдемо, пробуємо рибалити. Тому не перемикайтеся, ставте лайкоси, підписуйтесь на канал, хто дивиться не підписаний, буде цікаво. Дивіться, друзяки, прозорість водички якраз. Водичка така повноводна, річка, гарна. Зараз розкладаємося і будемо рибалити. Що, друзячки, річка повноводна. Поставив таку айресочку на перші закиди. В принципі, завжди з неї починаю. Попробую. Ого, яке течія тут сильна. Дуже сильна течія. Фрикціончик відлаштувати.
Так. Таке зробимо пару закидів, спробуємо. Тут може бачите, там такий перехід з швидкої на повільну. Якісь баранці. І може рибка бути. Так, давно я вже не був, друзяки, на Карпатській річці, в Карпатах, горах. Так класно. Таке свіженьке повітря, чисте. Клас. Трошки вітерець. Замінюю оберталочку на воблерок. Дивіться, бачите, приїхав в мене, я його обірвав, приїхав назад. Копія на Ito Craft. Посилання буде в описі. Непоганий воблерок, важить п'ять грам. Для такої течії буде супер. Але за треба заміняти гачочки, але в загальному дуже гарний, подивіться. Виконання супер. І тут якраз у нас така течія. Думаю, під воблер має бути окей. Трохи не докидаю, там така ямка, приямочок. Тут взагалі такі великі камні. Цікаве місце. Якісь корчі, дерева. О, дивіться, коза. Козочка, дивіться, бачите на тому березі? Я не знаю, чи вам буде видно, гуляє. Біля камінчиків. А ну, роздивіться.
Але краса. Бачите? Зараз спробую сфоткати на телефон. Ай, зійшла, друзяки, зійшла рибка. Зійшла рибка була на оцей воблерок, включив камеру і зійшла. Така вилетіла з-під камінчика. Хапнула. Прикольно. Не знаю, попала в кадр трохи чи ні. А от така невеличка була рибунька. Працює воблер, працює. Зачепив я, друзі, воблер, тільки сказав працює і вже зачепив. Не хочу його обривати, тому буду пробувати йти відчепити. Тут, правда, течія сильна дуже. Піду трошки вниз, сумку лишив на березі. Блін, таке гарне було місце. Камінчики слизькі. Ай. Там така ямка гарна. Вода швидка і холодна. Блін, буду мати надію не спішити. Та й пере... перейду. А, нормально. Опа! Опа, несе. Ай. Бачите, таке тут місце. Закорчоване. А, тут такий корч довгий. Якби я не там зачепив, то я би сто процентів іншого місця би зачепив. Тут його не видно. До речі, тут хтось кидав так само. Бачите, є шнур. Хтось обірвав. О, може і обривався. Є шнур в мене на жилці.
Течія дуже сильна, дуже швидка, камні слизькі, тому треба не спішити. Рибка тут стояла. Ну, ще оце обламаю на всякий випадок на майбутнє, бачите? Тут так само хтось, бачите, обривався, тому що кусочки шнура, бачите, в мене на цьому. Ну що, воблер відчепили удачно, тепер ще удачно перейти. Не хотів я вже його обривати, я вже його того, тої рибалки обірвав, приїхав новий. Місяць дощів був, не рибалив. От. І цей раз. Ну, але місце вже запортачене, можна тут вже не ловити сьогодні. Великі тут камінчики якраз, друзяки, для форелі. Бачите, які тут каміння великі на дні. По ним дуже важко йти, тому що стаєш на великий камінь, і він слизький. І нога їде, нема щеплення. Ух, течія. Капець. Але одна рибка, покльовочка вже була, друзячки. Тому рухаємося далі. Так, цей воблерочок я покидав, тут таке непогане місце, хочу попробувати на силікончик. Ось такі в мене є одинарнички, такі головочки. Якраз під хробачка я роблю собі. Ось такий виходить хробачок. Фішап скалі рожевий. Колір називається Bubblegum. Працює. Зараз спробуємо. Коротше, друзяки, впаяв батон, мушу за ним бігти. О. Ще хтось дзвонить.
Оп-оп-оп, пішла, пішла в течію. Ай, хороша рибка. О! Тут вона вирішила. Дивіться, друзі, тут вона вирішила задати мені. Все. І на який воблер? На китайський воблерок. Ходи сюди, маленька. Ух! Ух! <laughs> Ух, дивіться, друзяки, дивіться!
Ай, красунька, дивись.
Поплила під ноги! <laughs> Я її, я її на прощання ще по хвосту дав. <laughs> Мацьонька, гарна, гарна. Ми її не замірили, але десь така сорок сантиметрів, ні?
Ні, це дуже класно, дуже класно.
Такі свічки дало. Клас.
І в мене був шанс.
Саньки був шанс.
Поки вона вирішила.
Лайкос, давай спінінг обрати. Що, друзяки, емоції переповнюють, просто капець. Оце була класна риба. Така, ну, сорок сантиметрів в ній було, друзяки. Просто. Я аж такий в захваті, така гарна покльовка. Ну і спрацював воблерок. Посилання на нього будуть в описі, в першому закріпленому коментарі, тому кому цікаво, дивіться, хто ловить і відпускає гірську струмкову форель, купуйте. Воблер працює, це вже друга рибка на сьогодні за недовгий такий короткий проміжок часу. Спіймав, відпусти, catch and release, ви дивитеся канал Frankivsky Spiningist Риболовля Кемпінг. Тому, друзяки, підпишіться, якщо дивитесь не підписані. Ну а ми рибалимо далі. Дивіться, друзяки, який опаснячок, зараз вам покажу. Оп! Бачите, який на глині стоїть. Брила, яка чекає свого часу, коли на когось впаде, або просто в воду, або на мене. Бачите, таке джерело. Небезпечно, небезпечно. Тут такі, бачите, глиняні такі балкончики, і вони постійно осипаються в річку. А вон Сашин воблер. Як я його дістав? Спас я Сашин воблерок. <laughs> Каже, кричить, поставте лайк Олегу. Ну, насправді важко було сюди добратися. А тут дивіться, дивіться, друзі, яка краса. Струмочок, якесь джерело б'є. Тут такі, бачите, глиняні скелі, які осипаються в річку. І тут якраз річка, дивіться, миє, тут такі корчі. Так. І тут, от, бачите, на цій гілці я її обламав, був воблер.
Ого! Перше перейти треба назад. Капець. А тут дуже великі камні. Деколи, друзяки, я вам скажу, сто п'ятнадцять кілограм, друзяки. Деколи є маленькою перевагою для переходу такої течії. Річка повноводна. Капець. Такий, дивіться, тут містечок.
Ого.
Водоспадик. Минулого разу тут були покльовки.
Так.
І це ящерка.
Витягнув.
Ти не викинув, те клюнуло. Вон ящерки. Карпатські. Тікає. Оч, оч. Ціла купа їх вилізла, на камінчиках гріються. Ящерочки. Для них тут взагалі комашки, теплі карпатські камінчики, вони на сонечку різних кольорів таких. І жовтенькі, і зелені, і коричневі. Класні. І цей камінчик розколовся, потім буде багато маленьких камінчиків. Ловлю, друзяки, сьогодні шнуром, використовую такий флюрокарбончик від компанії Golden Catch. Це японський матеріал, нуль шістнадцять номер, нуль шістнадцять міліметрів. двадцять метрів тут є в бабінці, вона в таких от, бачите, упаковках, щоб ультрафіолет не впливав. Зразу з резиночкою, все. Гарний флюрик, мені дуже подобається. Десь, друзяки, метровий поводочок даю, тому що камінчики контактують з шнуром, і це не бажано. Тому краще вони з флюром контактують, нехай.
І менше шнур портиться. Тому давайте довгий флюрокарбон. Бачите, і зразу флюрик собі упаковочку, тут все підписано. Сонечко, то вже літо, не руйнує матеріал, тому зручно. І така коробочка в мене, бачите, тут і гачочки, і всяке дрібне і витратне. Гачки, застібки. Застібки, до речі, також Golden Catch. До речі, друзяки, на такий воблер у мене тільки що був схід форельки на свічці. Не знаю, чи камера записала моє екшен, тому що вона сіла. Саня там вон відкриває купальний сезон. Але оце воблер я розловив. І на нього також буде посилання, недорогий, гарно грає, копія на Major Craft, вроді би Mononofu. Е, точно, точно вам не скажу. Але робоча приманочка, друзяки, робоча. А ну, глибинка яка там? Яка глибина? Ага. Саньочок вирішив відкрити купальний сезон і освіжитися. Бачите? Такий містячок гарний. Карпатська річка. Що, друзячки, це ще одна, бачите, але вже зовсім невеличка. У мене камера розрядилася, я їх там особливо не знімаю. Але вам хочу показати. Це називається оберталка Spearhead Ryuki. Мені Юрік подарував. Минулої риболовлі чи позаминулої форелевої. І вона, от бачите, ловить рибку. Тому візьміть собі на озброєння. Не айресками єдиними. Ева. Вліпіть лайкос, друзячки. Що, друзяки, саньочок вже зачилив. <laughs> Так собі зараз на обід запаримо мівіночку, вип'ємо кавки, почилимо в тіньочку. Тому давайте приступати. Бересик шістдесят один.
Гарно, гарно.
Гарна системка. До речі, друзяки, посилання буде в профілі, в описі, в коментарях закріплені. Можете собі зайти на ліжку і собі замовити в районі зараз знижки. Бачив одного продавця, що залишилося небагато. Тому можете перейти по посиланню і собі замовити. І завжди мати такі от Гарячі напої, можна запарити якісь сублімати. Ну і так само от якусь швидку їду. Тому, друзячки, переходьте за посиланням. Така штука коштує недорого. Фірмові коштують набагато дорожче. Ви мені вже, друзі, вже повірте.
Але і бюджетний варіант не, непогано справляється, ні?
Тобі взагалі гарно справляється, чим погано. Дивися, три хвилинки у нас вже кипяточок. Три хвилинки Саша п'є каву. А ще через три хвилинки я буду пити каву. Синку запарюється, я собі добавлю. І дуже компактно, друзяки, дуже компактно.
Все в одну кружку влазить.
Так, все в одну кружечку влазить.
Смачного тобі, Олежику.
<laughs> Смачно. Мівінка у нас суперова
Ням-ням.
сьогодні.
На природі.
Угу.
М.
Угу.
Ням-ням.
Кавуська. Правда?
Угу.
Шукаю, друзяки, підхід до води. Все позаростало, капець. Борщовики вже в мій ріст. Дивіться, які листки. Але немає підходу. Так, є рибка. Невеличка на ереску. Зразу ручку намочимо. Спалив собі вже руки, друзяки. Треба їх остудити. Гарячий капець.
О, видно, Саньочок тяне. Зараз підемо подивимося. О, і знову китаєць за копійки, клювання на мільйон, Саньочок. Знову він. Ну давай, відчіпай. Чкурнула Саньку. <laughs> Саньок, ну що ти, бляха?
Лайкосик.
Останній вагон, не?
Останній вагон. Там он уже все, кінець.
<laughs> Кінець дороги.
Кінець дороги.
<laughs> Там же зав... на завтра буде у всіх станція. <laughs> Кінцева зупинка. Дивіться, друзяки, це те, що ми казали, застрибнули в останній вагон. Бачите, який там грозовий фронт іде? Просто капець. Завтра буде дощ, ні? Ні. Завтра буде дощик.
Ну, я
<laughs> О, там чорна, така чорнота чорна. Капець.
Оп.
Хо-хо-хо.
Що що говорить?
Бачите, які хмари? Завтра вже не половите. Що, друзячки, спеціально не ховав коробку, щоб показати приманки, які сьогодні працювали. Дивіться, працювало у мене сьогодні два от таких от гарних китайських воблера. До речі, у Санька так само працював. Оця моделька працювала. Я йому минулого риболовлі подарував таку, такий воблер, але він ще має такі плямки сині. В нього працював. Да, Саня?
Офігенно працював.
Офігенно, каже, працював. Ну, я ще також розловив отакий китайський воблерочок. Посилання всі будуть в описі. І посилання всі будуть в першому закріпленому коментарі, тому заходьте, дивіться. Оцих два воблера працювало, силікончик ще сьогодні не дуже працював, сильна течія. І в мене не оказалося важких джиголовочок, тому я ним не половив. І працювала сьогодні двойка АРС-ка. І отакий от спірхед Рюки мені також приніс риб.
Тому, друзі, отакий от сьогоднішній набір. Саша ловив спінінгом Golden Catch Wanderer. Так, Саньок?
Travel Spin forever.
Ну, а я ловив спінінгом від компанії Waterland лімітованим п'ятдесят шостим. Ви вже його бачили на минулих риболовлях. Тому, друзяки, отакі були комплектики. Катушечка Vanquish, нуль три шнурочок, нуль шістнадцять флюрокарбон. В принципі, сьогодні рибку всю витягували. Якась сходила на свічках. Але в загальному все працювало добре, як то кажуть, як годинничок. Ну що, друже, якщо ти чуєш ці слова, це означає, що ти додивився до кінця це відео. Правда, Саньок?
Ну, ми печем.
Ууу, печем, дивися! <laughs> Коробки летять. По селу так не пече, бо то люди тут ходять. Тому, друзяки, отака от видалась у нас риболовля. Рибку ми бачили, рибку ми половили. Не все записалося на відео, тому що то батарея сіла, то виключив камеру, коли рибу тягнув.
То сорочка задовга, то за короткий.
Тому... Так, коротше, але руки згоріли, ніс згорів, щоки згоріли. А це означає, що сьогодні був гарний сонячний день, риболовля, Карпати, форель, плямиста красунька. Було дуже кльово, було смачно, було мівіна, був кемпінг, були огляди, було все, друзяки. Тому дякую, що дивилися. Поставте лайкос, підпишіться на канал. І до наступних зустрічей, до наступної риболовлі. Всім па-па!
Па-па!